Дорогі наші студенти, шановні викладачі і співробітники, те, що ви дивитесь це відео, свідчить про те, що ви залишились вірними нашому університету, своїй альма-матері. Університет живе, університет буде жити. У тяжкі часи тільки наша згуртованість дозволить нам вижити і, головне, розвиватися. Наш фронт зараз – це навчально-науковий процес. Батьківщина чекає від нас класних, компетентних фахівців для розбудови держави після війни. Тому ми маємо працювати у цьому напрямі. Цього року навчальний процес починається онлайн. Університет повністю готовий і з точки зору викладачів, і з точки зору матеріальної бази інформаційної системи забезпечити онлайн навчання в синхронному режимі. Удосконалення системи ПНС дозволило мінімізувати ті втрати, які витікають із відсутності офлайн спілкування. Ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково забезпечимо високу якість підготовки фахівців. Я вас поздоровляю з початком нового навчального року. Успіхів вам, натхнення, до перемоги! Слава Україні!